Привіт, козеріги! Це ваш таро-розклад на місяць вересень. Зараз подивимося, що вас буде очікувати у вересні. Так, дивимось. Так, ну що, буде у вас якась кропітка праця. Це в нас сімка пентаклів. Буде якась кропітка праця. І може бути така ситуація, що ви, знаєте, от розраховували на більше, а отримаєте менше. Тобто, дивимось далі. Але, дивіться, вісімка мечів. Ситуація не безвихідна, хоч і не буде так, як ви розраховували, але ситуація не безвихідна. Вихід є, і ви будете робити цей перший крок. І знаєте, як наче інтуїтивно зробите його. Так, це в нас повішений. Ситуація ця вже якась вона затягнута. Тобто вона, це не питання одного дня. Ця ситуація вона буде тривати. І дивіться, далі в нас трійка пентаклів випадає. Це означає, що вам необхідно буде звернутися для вирішення цієї ситуації до якогось спеціаліста. Можливо, навіть комусь заплатити, тому що самому буде вам тяжкувато знайти вихід, вирішити цю справу. Дивимось далі. Імператриця. Також вас очікують питання родинні. Можливо, будете зустрічатись з родичами. Це також можуть бути питання, пов'язані з дітьми, можлива вагітність або народження дитини. До речі, що стосується роботи, то це якась творча робота може у вас бути. І вся робота, що пов'язана з красою, та, наприклад, можете виробляти якісь речі для жінок та дітей. Може бути з цим робота ваша пов'язана. Знову карта, <clears throat> яка вказує на те, що ситуація не буде розвиватись швидко. Це четвірка мечів. Вам необхідно буде час подумати, все гарно взвісити, обдумати, а потім вже робити якісь кроки. І швидкого розвитку не буде.
Дивіться, отшельник. Можливо, будете проводити час на самоті, можливо, захочете вирішити якісь питання, кудись поїхати самі, побути самі з собою, зі своїми думками, побути наодинці. Ну, не можна сказати, що в цій ситуації у вас не буде конкурентів або вам не треба буде докладати зусиль. Треба буде, тому що це п'ятірка жезлів, буде, можлива якась боротьба, якась конкуренція. Дев'ятка жезлів. Будете, знаєте, так обережно себе поводити, дуже обережно, щоб ситуація наладилась у вашу сторону. Далі у нас королева жезлів. Ну, це гарна карта. Вона каже про мудрість, про те, що необхідно буде все дуже гарно обміркувати, прийняти мудре рішення, а потім діяти. Дивіться, і у вас буде допомога. Хтось буде вам допомагати. Можливо, до речі, хтось із членів вашої родини. Дивимось далі. Ну, все завершиться дуже гарно. Дивіться, десятка кубків. Як би ви не переживали, як би ви не думали, що робити в цій ситуації, все вийде дуже гарно. Вся ситуація буде на вашому боці, всі справи у вас підуть, все наладиться. Тому не переживайте. Місяць вересень, не дивлячись на те, що будете емоціювати і буде у вас таке враження, що немає виходу з цієї ситуації. Вихід є, вихід є завжди, і ви його знайдете. І все буде гарно, все наладиться, все піде так, як ви бажаєте. Тому гарного вам місяця, мирного неба над головою, все буде Україна!